Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки Українською». Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш актуальні події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки Українською» сьогодні. Друзі, починаємо з теми американських. Сполучені Штати звинуватили Росію у спробах вплинути на президентські вибори у США, зокрема шляхом поширення дезінформації та залучення американських впливових людей, які поширювали російську пропаганду. Генеральний прокурор США Меррік Гарланд оголосив, що Міністерство юстиції арештувало 32 інтернет-домени, які російський уряд використовував для таємної кампанії із метою впливу на результати виборів, а також підриву міжнародної підтримки України. Давайте послухаємо, що сказав генпрокурор.
We allege that as part of that effort, RT and its employees, including the defendants, implemented a nearly $10 million scheme to fund and operate a Tennessee-based company to publish and disseminate content deemed favorable to the Russian government.
Ми стверджуємо, що в рамках цих зусиль RT та його співробітники, включно з відповідачами, створили схему вартістю майже 10 мільйонів доларів для фінансування та управління компанією, яка базується у штаті Теннессі, для публікації та розповсюдження контенту, який є сприятливим для російського уряду.
To implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U.S.-based social media influencers to share this content on their platform.
Щоб втілити цю схему, відповідачі доручили компанії укласти контракт із впливовими людьми, інфлюенсерами у соціальних мережах, які тут працюють, щоб поширювати інформацію на своїх платформах.
The subject matter and content of many of the videos published by the company are often consistent with Russia's interest in amplifying U.S.
Тематика та зміст багатьох відеороликів, опублікованих компанією, часто узгоджуються з інтересами Росії посилити внутрішні розбіжності у США, щоб послабити нашу протидію інтересам Росії, зокрема щодо питань триваючої війни в Україні.
domestic issues in order to weaken U.S. opposition to core Russian interests, particularly the ongoing war.
Ось такі слова генерального прокурора Мерріка Гарланда. Тему продовжуємо з моєю співведучою Юлією Ярмоленко, яка працює зараз у Білому домі. Якщо маємо Юлю на зв'язку, прошу приєднати. Юлю, вітаю тебе. Отже, почули ми ці слова, так, почули ці заяви, але що Сполучені Штати зараз роблять, аби протидіяти цим спробам впливу на американські вибори, Юлю? І чому це оголошення вирішили зробити тільки зараз, коли до виборів залишається всього десь 9 тижнів?
Так, Остапе, це все дуже важливі питання. І вчора ми почули таку згуртовану відповідь від низку американських державних агенцій. Отже, це були спрямовані рухи від трьох агенцій: це Міністерство юстиції, Державний департамент і Міністерство торгівлі. І вони напередодні оголосили цілу низку заходів, що вони конкретно роблять. І як уже трохи почав говорити Мерік Гарланд, міністр юстиції, тобто йдеться про те, що напередодні Міністерство юстиції офіційно висунуло кримінальне обвинувачення проти двох співробітників RT, які, власне, і провадили цю 10-мільйонну кампанію, коли вони через третю компанію у штаті Теннессі співпрацювали із інфлюенсерами у США, щоб ті поширювали створений RT-контент. Звісно, ті люди не знали, що контент прямо створений RT. А в цьому контенті якраз і були фейкові наративи, спрямовані на те, щоб підірвати довіру до демократичних інституцій, створити розкол у суспільстві, також підірвати підтримку до України. Також вчора оголосили, що здійснюються санкції проти 10 компаній і людей у Сполучених Штатах. Зокрема, йдеться про 6 дочірніх компаній до Russia Today, які тепер мають реєструватися у Сполучених Штатах як іноземні місії. Що це означає? Що ці організації мають повідомляти, хто їхні співробітники, де знаходиться їхня власність. Також є певні обмеження візові щодо людей, співробітників якраз медіакомпаній, які і поширюють ці російські владні наративи. Також йдеться про конфіскацію 32 доменів, з яких, власне, і поширювалася низка цих кампаній. Зокрема, в документі ФБР на 300 сторінок йдеться, зокрема, про те, що на цих веб-доменах поширювалися фейкові наративи, були спрямовані вони проти американських політиків, які відкрито підтримують Україну, але також спрямовані на те, щоб посіяти цей розбрат. І вчора у Білому домі, насправді, те, що зараз відбувається, це найбільш, напевно, рішучі і злагоджені кроки американської адміністрації для того, щоб здійснити якийсь супротив, власне, спробам Росії втрутитися у вибори 2024 року. І Джон Кірбі напередодні в Білому домі сказав декілька ще деталей. Він сказав, що Путін особисто знав цю кампанію і схвалював дії цієї кампанії. Джон Кірбі також пояснив і якраз відповів на це твоє питання про те, чому це відбувається зараз, коли до виборів лишається менше ніж 9 тижнів. Джон Кірбі сказав, що все, що відбувається зараз, це результат кількамісячної роботи, злагодженої одразу кількох державних агенцій, і тому вони змогли повідомити про свої результати і, власне, здійснити певні кроки саме зараз. І тому зараз про це повідомляють. Але також Джон Кірбі наголосив на тому, що надзвичайно важливо, коли до виборів лишається так мало часу, щоб кожен американець ще раз подивився, звідки він бере інформацію, щоб ретельно поставився до того, що він бачить, щоб аналізував. Він каже, для цього треба, звісно, Більше терпіння, більше уваги, але в той час, коли вибори є настільки вирішальними, це дуже важливо.
Юлію, яким чином ця кампанія могла дійсно вплинути на настрої виборців, на підтримку американців України? Що про це нам відомо?
Остапе, це, звісно, дуже важливе питання, але прямого зв'язку, звісно, напевно, неможливо простежити між тим, як діяла ця кампанія, що вони робили і чи дійсно це мало якийсь вплив на людей. Все ж таки, якщо ми говоримо конкретно про Україну і дивимося на документи ФБР, в яких видно, що кампанія була спрямована прямо на політиків США, які підтримують Україну. Кампанія була спрямована на те, щоб підірвати допомогу і ідею допомоги Україні і поширити проросійські наративи. То, безумовно, напевно, до якихось людей ця кампанія достукалася. Я ж учора у Джона Кірбі прямо запитала, чи бачать вони прямий зв'язок між кампанією, спрямованою на підрив підтримки до України, і тим, що у Конгресі, ми пам'ятаємо, 6 місяців не могли схвалити пакет військової допомоги, а, власне, фінансування пакетів військової допомоги для України. Джон Кірбі на це сказав, що, звісно, цей зв'язок важко простежити, хоча, безумовно, затримка відіграла надзвичайно погану роль для України і для спроб Сполучених Штатів підтримати Україну. Але, Остапе, варто говорити про те, що відбувається зараз. І тому напередодні у Білому домі я не могла не скористатися нагодою запитати у Джона Кірбі про те, що відбувається зараз. Учора була жахлива атака на Львів, на Кривий Ріг, перед цим була Полтава. І тому, окрім цього питання актуального, про яке ми з тобою зараз говоримо, я ще раз запитала у Джона Кірбі все ж таки, як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців, а українці не мають дозволу вражати військові цілі всередині Росії. І ми зараз можемо послухати, власне, увесь наш діалог, обидва питання, які я поставила напередодні в Білому домі. Do you see a possible link between Russian attempts to undermine
Джоне, чи бачите ви можливий зв'язок між спробами Росії підірвати підтримку України в рамках цієї операції та шестимісячною затримкою ухвалення допомоги у Конгресі, як це було на початку цього року? І якщо ми можемо далі говорити про Україну, Росія вдарила по Львову балістичними ракетами. Це західне місто, семеро людей були вбиті, серед них семирічна дівчинка. Напередодні була Полтава. Це центрально-східне українське місто. Як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців і вбиває українців навіть далеко від лінії фронту, тоді як українцям не дозволяється використовувати надану зброю, щоб вражати військові цілі всередині Росії, звідки і відбуваються ці атаки?
is not allowed to use provided weapons?
On your first question,
Щодо вашого першого запитання, я не можу вказати на зв'язок між дією прихованого впливу RT і затримкою додаткового фінансування. Вам слід поговорити з членами Конгресу, зокрема з республіканською стороною, які це затримували, і вони можуть розповісти про свої причини, чому вони це робили.
І за ці півроку, оскільки ви хочете поговорити про це, що відбувається сьогодні в Україні, за ці 6 місяців Росія досягла здобутків, Росія здобула позиції, вони захопили території, вони вбили більше українців, і вони дійсно протистояли українським силам, бо в тих не було зброї, щоб дати відсіч.
And for that 6 months, what's going on for that 6 months, Russia gained ground, they took territory, and they really up against they didn't have weapons to fight back. That was a tough 6 months, and it did set back Now, as for what's going on now,
Це були важкі 6 місяців, і це відкинуло Україну назад. Щодо того, що відбувається зараз, ми засуджували це вчора, і ми засуджуємо це сьогодні.
we condemned it yesterday. We condemned it today. Mr. Hitting civilian infrastructure, trying, especially in advance of winter, knocking out energy.
Те, що робить Путін, він завдає ударів по цивільній інфраструктурі, намагається особливо напередодні зими вивести з ладу енергетичні системи.
Unfortunately, something new that he hadn't done before.
Це огидно. На жаль, це його метод. Це не щось нове, чого він не робив раніше.
Nothing's changed about
Нічого не змінилося в нашій позиції щодо України. Що Україна повинна мати можливість використовувати наявні інструменти, аби захистити себе.
Ukraine to be able to use the tools it has available to it to defend itself.
І саме тому протиповітряна оборона продовжує залишатися важливою темою у цих безпекових пакетах, які ми надаємо, щоб вони могли допомогти захиститися від цих атак на їхню енергетичну інфраструктуру.
And that's why air defense prominent issue in these security packages, so that they can help defend against these attacks on their energy infrastructure. But
Але українці стверджують, що якраз удари вглиб Росії, звідки вони здійснюють ці атаки.
I'm telling you, nothing's changed about our policy.
Так, я підводив до цього, я збирався про це сказати. Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося.
I also think it's important to note
Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, 90% з них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
90% of the aircraft Russia or glide bomb long-range, well, we've done the math, 90% lie outside 300 kilometers. So the argument that somehow we just give them ATACMS and tell them it's okay, that they're going to be able to majority of the Russian aircraft and airbases that are in fact to strike them,
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм ATACMS і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент.
Тож жодних змін у політиці не передбачається?
I don't have any policy change.
У мене немає оголошень про жодні зміни політики сьогодні.
Юрій, дякую, що піднімаєш це питання на брифінгу Білому дому. Чи те, що ми почули щойно від Джона Кірбі, чи це нова заява від США? І чи дійсно ця позиція може змінитися з часом?
Остапе, і так, і ні, якщо ми говоримо про те, чи це нова, власне, позиція від Сполучених Штатів. Тобто, з одного боку, це Джон Кірбі ще раз повторив, що позиція Сполучених Штатів, політика Сполучених Штатів лишається незмінною. І щойно, до речі, на брифінгу в Білому домі також він повторив це і нашому колезі Міші Комодовському. Він сказав, що політика лишається незмінною щодо ударів в глиб Росії з використанням американської зброї. Але нове – це пояснення, чого Білий дім, власне, вважає, що це є неефективною потенційною зміною політики. І те, що ми почули від Джона Кірбі, він говорить, що за даними Білого дому і позиція Білого дому полягає у тому, що вони вважають, що 90% літаків, які, власне, з яких і здійснюються ці повітряні атаки проти України, вони знаходяться за 300-кілометровим радіусом від території України, а відтак Україна не змогла би вразити
Так.
ці аеродроми із атакамсів. А також ми знаємо, що незабаром вже завтра відбудеться засідання «Рамштайн» контактної групи із оборони України. І, можливо, там будуть порушуватися інші питання, зокрема про надання іншої далекобійної зброї, яка може вражати далі. Але, Остапе, знову ж таки, наразі позиція Сполучених Штатів незмінна.
Ми ці питання продовжуємо ставити у Білому домі, в Пентагоні теж. Юлю, дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Продовжуємо тему із кампанією з дезінформації щодо втручання в американські вибори, також щодо підриву підтримки України за кордоном. Сполучені Штати також оголосили, знаємо, про заходи з метою припинення кампанії зловмисного впливу Росії, відомої як «Доппельгангер». Вона полягала в створенні сайтів двійників, медійних та інших організацій із контентом, що містить дезінформацію. Детальніше про це поговоримо з Романом Осадчуком. Це наш наступний гість, експерт з пропаганди та кампанії впливу, також науковий співробітник лабораторії цифрових криміналістичних досліджень Атлантичної ради. Пане Романе, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтесь до цієї розмови. Розкажіть детальніше, як працювала ця кампанія «Доппельгангер», наскільки вона взагалі мала впливовий ефект?
Вітаю. Дивіться, кампанія працювала дуже давно, ще з 22-го року. Тобто вперше її помітили і почали про неї писати ще в серпні-вересні 22-го року, і вона досить добре задокументована. Логіка кампанії дуже проста. Створюється сайт наліпка, якщо українською, або сайт-двійник, да, тобто сайт Доппельгенгер, який абсолютно виглядає ідентично реальному сайту. Тобто це може виглядати як, наприклад, сайт Washington Post, або це може бути сайт Fox News, або інших медіа, тому що насправді ця кампанія працювала не тільки в Сполучених Штатах, а ще й працювала в інших країнах, насамперед в Україні і в країнах Європи так само, на багатьох мовах. Вона працювала, там існувало кілька сайтів, які дозволяли це робити. Тобто, перш за все, використовувався Facebook для того, щоб рекламувати публікації на цих сайтах, щоб перевести користувачів на цей сайт наліпку, тому що більшість користувачів не буде йти на сайт, який вони не знають. Сайт наліпка відрізняється від оригіналу лише, наприклад, розширенням домену. Тобто, умовно кажучи, це не foxnews.com, а це буде .io або щось інше. Да? Тобто це розширення top-level domain, так званий. Сайти виглядали абсолютно ідентично і просували новини, які були вигідні російській стороні, російській пропаганді по підриву України. Тобто головна ідея і мета була розповісти, що Україна – це ненадійний партнер, не треба допомагати Україні, а краще сфокусуватися на внутрішніх проблемах.
Чи були якісь конкретні тут меседжі, можливо, які повторювалися, або, можливо, якісь тези цієї російської пропаганди?
Основна теза, це що Україна корумпована країна, з якою не треба співпрацювати, припиніть їм допомагати, війна закінчиться і все буде добре. Тобто вам не треба фокусуватись на цьому, на Україні, на її допомозі, займатися внутрішніми справами. Це якби головна така лінія. А в основному вони робили досить ситуативний контент, тому що згідно з ефідевітом, да, і іншими документами, очевидно, що росіяни досить непогано вивчали свою цільову аудиторію, розуміли, що зараз є трендовим в конкретній країні, і намагалися це підв'язати під конкретні теми або проблеми, які були наявні в той чи інший момент, і для того, щоб підсвітити це під певним кутом, вигідним російській пропаганді, вони це використовували і працювали над цим.
Є запитання від наших глядачів, власне, вони питають про заходи Сполучених Штатів у відповідь, питають, чи це достатньо і дійсно, чи є суттєвими зараз ці контрзаходи від Сполучених Штатів, від Міністерства юстиції, чи не запізно їх вживати на цьому етапі?
Дивіться, ну ніколи не запізно, тому що насправді це надає більше проблем і створює насправді перепони для цих людей, які цим займаються в РФ, проводити цю діяльність надалі. Чи це їх повністю зупинить? Абсолютно, напевно, що ні, тому що вони завжди можуть зареєструвати нові вебсайти, нові компанії, тобто там структура, діалог і так далі, як вони називаються в РФ, вони можуть їх перереєструвати і проваджувати свою діяльність далі. Але що насправді Департамент юстиції зробив, так це те, що тепер ця інформація стала відома широкому загалу. Тепер зрозуміло для багатьох людей, як це працює, і вони понесли певні, ну скажімо так, певну шкоду, яка завадить їм бути настільки ж ефективними в майбутньому, тому що люди будуть більш прискіпливо дивитися на ресурси, на які вони заходять. Тому з точки зору інформування це абсолютно плюс. Чи зупинить воно всі такі спроби росіян на те, щоб вплинути на вибори в інших країнах або на інші демократичні країни, я сумніваюся. На жаль, скоріш за все, це продовжиться.
Ви згадали так про те, що Росія може створити додаткові сайти. Тут ми бачили те, що Мін'юст американський оголосив про вилучення 32 доменів. Тобто ця дія, в принципі, вона може щось вплинути на конкретному етапі, але ніщо не забороняє Росії створити завтра знову ті ж 32 домени, чи 64 домени, чи ще більше, чи правильно розумію?
Абсолютно точно. Деякі з них вже були створені і вже працюють, на жаль. Тобто, головним чином, що насправді дуже позитивно впливає, це те, що як описана вся операція і все розуміння операції американської влади, тобто органами безпеки і юстиції, але насправді, ну, треба розуміти, що да, дійсно росіяни зможуть перереєструвати нові сайти, робити це надалі.
Які тут можуть бути ще додаткові заходи, які є ефективними і будуть ефективними у протидії цій пропаганді і кампанії впливу?
Нічого їх не спинить.
Ну, насправді, ось це, скажімо так, каральні методи та санкційні проти цих організацій, проти сайтів, та, тобто це створює певні проблеми. І насправді, роблячи такого ще більше, тобто блокуючи більше ресурсів, блокуючи і роблячи цю роботу складнішою, дорожчою для цих агентів, це ускладнює їм роботу і, скоріш за все, потроху допоможе звести на нуль їхні звитяги. Ба більше, насправді, якщо говорити про це публічно, надавати аудиторії, тобто загалу надавати інформацію про те, як це виглядає, як це працює, це працює як прибанкінг, так називаємо. Тобто фактично ми інокулюємо людей і готуємо їх до того, показуємо, як це може працювати, і що наступного разу, коли вони побачать схожу інформацію, вона вже не буде настільки ефективною на те, щоб вплинути.
Тобто профілактика від дезінформації, іншими словами.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Звичайно, що воно на 100% не вирішить проблему. Нічого не може вирішити проблему дезінформації, просто неправдивої інформації, просто брехні, та, її публікації. Нічого не може це спинити повноцінно, але оці невеличкі кроки, та, тобто створення перепон для тих людей, які цим займаються, щоб зробити це важче. По-друге, прибанкінг, да, тобто фактично навчити людей, щоб показати, як це працює, щоб вони були краще захищені. Оце потроху призводитиме до того, що такі кампанії будуть менш і менш ефективні в майбутньому.
Романе, дуже дякую за цю розмову. Роман Осадчук, експерт із пропаганди та кампанії впливу, аналітик Атлантичної ради, був з нами на зв'язку. Говорили ми про російські кампанії з дезінформації на Заході та як їм протидіяти. Друзі, рухаємося далі. Говоримо про теми європейські. Німецький часопис «Шпігель» повідомив, що вже завтра на зустрічі у форматі «Рамштайн», яка запланована в Німеччині, що на ній може бути присутній президент України Володимир Зеленський. А детальніше про це та про інше поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Якщо маємо Богдана на зв'язку, прошу приєднати до ефіру.
Так.
Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Отже, давай поговоримо так про ці повідомлення в німецькій пресі, зокрема про те, що пише Шпігель. Що про це відомо? Чи напевне ми знаємо, що буде Володимир Зеленський вже днями у Німеччині?
Так. Ні, певності немає, тому що, власне, упродовж останніх кількох років після початку відкритого російського вторгнення в Україну закордонні візити чи взагалі поїздки українських посадовців, включно з президентом України, очевидно, мають підстави для того, щоб про них не оголошували. І дуже часто президент України з'являється в певному місці чи в певній країні і лише або постфактум, або, власне, з цієї нагоди ми дізнаємося про подію. Деколи відомо там, що українського президента очікують у якомусь конкретному місці. Зараз ми маємо лише одне джерело, це німецький журнал «Шпігель», який у свою чергу посилається на джерела у Берліні, як сказано у коротенькому повідомленні цього німецького журналу. Не названо, власне, хто у Берліні сказав журналу, що український президент буде. Але очевидно, що наші німецькі колеги-журналісти беруть на себе таку відповідальність. Вони це повідомлення поширили, це переповіли інші джерела в Україні, зокрема, широко повідомлено. Спростувань немає, підтверджень також немає.
Зрозуміло.
Отже, будемо бачити завтра. Але я думаю, що важливий сам момент у тому, що зустрічі «Рамштайн», як правило, відбуваються на, так би мовити, нижчому рівні.
На рівні міністрів.
Так? Ну, якщо можна говорити. Так, як правило, це зустрічі очолювані міністром оборони Сполучених Штатів. Ллойд Остін, ми вже знаємо, вилетів з США до Європи для того, щоб бути завтра у Рамштайні на американській військовій базі. Тобто участь президента України, посадовця, очевидно, набагато вищого рангу, була би дуже-дуже незвичайним у цьому плані.
Абсолютно. Богдане, ну, те, що ми знаємо, напевне, що з українського боку точно запланована присутність міністра оборони Рустема Умєрова. Він тут нещодавно був у Сполучених Штатах. Днями, знаємо, також був в гостях у Лондоні, бачився там з представниками британської Міноборони. З якими повідомленнями Рустем Умєров вирушив до Європи, до Британії і до Німеччини, зрештою, також завтра?
Так, ну, Рустем Умєров вже в Німеччині. Уже сьогодні він зустрічався з німецьким міністром оборони Борисом Пісторіусом. Напередодні це була Велика Британія, як ти вже сказав. Перед тим це був Париж, де український міністр оборони зустрічався з французьким колегою Лекорню, а перед тим Сполучені Штати. Отже, таке турне українського міністра оборони Рустема Умєрова на тлі повідомлень, що Україна намагається не лише підтримати і активізувати рівень допомоги, військової допомоги Україні від партнерів, але і, можливо, домогтися нових кроків, зокрема, Ми, наші глядачі, наша аудиторія добре знає, що останнім часом ми дуже багато говоримо про заклики України дозволити бити по цілях на території Росії західною зброєю, західною так званою далекобійною зброєю.
Власне, про це хотів також запитати. Ну, ми знаємо, що, безумовно, основні ці заклики спрямовані до Сполучених Штатів, до Вашингтона, і про це Рустем Умєров говорив із Ллойдом Остіном, будучи тут у Пентагоні, тому що Сполучені Штати, поки так виглядає, є найбільшою країною чи найпотужнішим гравцем, які виступають проти того, аби їхню зброю використовували для далекобійних ударів по території Росії. Але ми знаємо, що не лише США постачають Україні таку зброю. Є Франція, є Британія, Німеччина досі не постачає Тауруси, хоча, безумовно, очікують дуже цього рішення в Україні.
Так.
Богдане, що у Європі відповідають на ці прохання з боку української сторони?
Дуже стримано про це говорять. І знову ж таки натякають на Сполучені Штати значною мірою. Позиція Німеччини більш, так мовити, відкрита. Канцлер Олаф Шольц вже віддавна твердо каже, що, на думку Німеччини, краще Україні давати, скажімо, ті такі системи озброєння, які вже Німеччина надає, тобто багато бронетехніки, системи протиповітряної оборони. Але коли йдеться про потужну далекобійну зброю, яку мають німці, це крилаті ракети «Таурус», то Німеччина провела, ну, якщо можна сказати, червону лінію, яку перетинати цей уряд, уряд очолюваний Олафом Шольцом, соціал-демократами, перетинати не хоче. Хоча, ну, наприклад, сьогодні з вуст генерального секретаря НАТО пролунав заклик, чи то пак визнання того, що Україна повинна мати таке право. І, власне, на політичному рівні ми чуємо такі заяви з боку британців, з боку французів, та, зрештою, і в Німеччині є голоси, які кажуть, що Україна захищається, Україна має право завдавати ударів по країні-агресору, звідки на Україну вчинений напад. Що стосується заяв на офіційному рівні з українського боку, вони більш такі, ну, я б сказав, стримані, чи йдеться про натяки. Ось, наприклад, у повідомленні від імені Рустема Умєрова, я зараз просто хочу зачитати, як це сказано. Отже, У повідомленні офіційному від Міністерства оборони написано, що на переговорах з німецьким колегою Борисом Пісторіусом, цитата, акцентували увагу на постачанні сучасних ракетних систем та боєприпасів для України. Тобто можна лише здогадуватися, чи сучасні ракетні системи, про які йшлося на цій зустрічі, чи це Тауруси, чи це системи протиповітряної оборони, ми можемо лише здогадуватися.
Так. Чи це Тауруси?
Можливо, посадовці про це будуть говорити пізніше, відповідаючи на запитання наших колег-журналістів. Тому що, як правило, вони говорять про це дуже мало. Це доводиться витискати з посадовців гострими запитаннями преси.
Ну, сподіваємося почути, можливо, більше щось. Богдане, залишається хвилина, але є на запитання від глядачів. Питають вони про позицію Британії щодо Storm Shadow і застосування їх по території Росії. Ми про це говорили з тобою в попередніх ефірах, але вочевидь питають, то давай нагадаємо, яка є позиція Британії тут.
Так. Ну, щоб ще раз підсумувати, на політичному рівні британці чітко заявляють, що Україна має право завдавати ударів по території Росії, по цілях на території Росії. І новий британський прем'єр-міністр заявляв, що йдеться насамперед про дотримання правил війни, гуманітарного права. Але коли йдеться про застосування крилатих ракет, конкретно Storm Shadow, то тут у Лондоні натякають на те, що це рішення схвалюється на рівні узгодженому з союзниками, і є чіткі натяки на Сполучені Штати Америки, які постачають певні частини, певні механізми, зокрема системи наведення для ракет Storm Shadow. Тобто прямо чи не прямо кивають на Вашингтон.
Зрозуміло. Богдане, дякую тобі за роз'яснення. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Європі, був на зв'язку. Говорили ми про очікування від зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться вже завтра у Німеччині. Ми за нею будемо стежити теж і повідомимо про її підсумки. Друзі, дякую вам за ваші перегляди, активність. Ставте лайк, дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски. Сьогодні ж побачимося в програмі «Час Тайм» ввечері. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.